В нього прилетів F P V-дрон. Мені сказали, що там ні на що дивитися. Приїхав на місце, його вже запакували і вже медевак його вивозив. Потім його відвезли в морг, я прийшов в морг і все побачив вже на власні очі. Я йому казав, що я підтримую любе його рішення, яке б воно не було. Він поїхав в Дніпро, мобілізувався. Остап був перший день в частині першого червня двадцять другого року. Я мобілізувався тринадцятого чи чотирнадцятого серпня двадцять другого року. За рік служби я з ним спілкувався більше, ніж за останні десять років. Коли ми зранку нікуди не поспішали, я трошки раніше прокидався, робив каву йому, і ми вдвох пили з ним каву або чай, так снідали. І це, це такі приємні спогади.
Нещодавно в інтерв'ю ви сказали, цитую, «Я був на похоронах у Києві, це не столиця воюючої країни. Кафе, ресторани, усе в них класно, а я привіз труп сина з передової».
Такі.